Трошечки представлю проект. Як ви всі знаєте, студенти, мабуть, більше знають. У нас зараз другий рік проводиться проект і проводяться дослідження, в тому числі проект називається «Ecotwins», і дослідницька команда університету, агробіологічного факультету зараз працює. Є дуже гарні для студентів, є дуже гарні можливості відвідати країни світу, ті, які знають мову, і вивчити, ознайомитися з польовими дослідженнями, трошечки результати дослідження. Сьогодні я вам представлю частину результатів дослідження, те, що ми маємо. Якщо ми говоримо про ґрунти, всі, мабуть, знають, що наші ґрунти і вплив на наші ґрунти здійснюються і залежать від управління ґрунтовою родючістю. Тобто, як ми знаємо наші ґрунти, як ми знаємо ознайомлені з ґрунтовою родючістю і заходами тими, якими можна управляти. На жаль, в Україні, в світі ми до кінця ще не розібралися, не підібрали ті методи, ті форми управління ґрунтовою родючістю, ті, які будуть сприяти саме відтворенню ґрунтової родючості. Внаслідок цього у нас ґрунти піддаються впливу різним ґрунтовим процесам, негативним ґрунтовим процесам, в тому числі і водна ерозія, і демінералізація. Тобто ми вирощуємо продукцію, і в основному ми вирощуємо продукцію завдяки нашій родючості, на жаль. Внаслідок цього утворюються такі явища. Ніколи в Київській області не було таких явищ, не було пилових бурь, не було і видування посівів. Водна ерозія – це Яготинський район, Київська область, це наслідок впливу водної ерозії на ґрунти. Ті процеси, те, що відбуваються з нашими ґрунтами, внаслідок того, що у нас відсоток до війни земель був надзвичайно високий відсоток розораності земель. Тут якраз представлю Ольгу Васильівну, вона представляє службу нашу, в минулому називалась служба держродючості, це керівник в Чабанах знаходиться, Київської області, да, Ольга Васильівна? Київська області зараз Інститут охорони ґрунтів. Вони стоять на стражі нашої родючості, тобто всі заходи по контролю, по моніторингу родючості вони здійснюють, і якраз хвала їм і вдячність, велика вдячність їм за їх роботу, тому що кожні 5 років служба держродючості проводить обстеження земель, і є дані 60-го року за результатами обстеження земель.
58% урожайності і 58% залежить врожайності, продуктивності культур, залежить від того, як ми навчимось управляти ґрунтовою родючістю. Це результати досліду, це схема досліду, яка була закладена в минулому році, в цьому році вона продовжується, ці дослідження, і в тому числі варіант ви бачите з біочаром. 2,5 тонни на гектар ми вносили біочара. Методологія аналізу виконували виконавці, в тому числі команда агробіологічного факультету, і наші студенти старших курсів, мабуть, побачите, можливо, хтось себе побачить. Аналізи, методологія представлена на цьому слайді. Хочу представити, подивіться, на цьому слайді представлено ґрунтове біорізноманіття, біомаса ґрунтових мікроорганізмів. Ми часто не бачимо і не бачимо, з чим ми працюємо. А в ґрунті основні процеси здійснюють в ґрунті – це перетворення речовин, ті доступність поживних речовин. Здійснюють основні процеси – це ґрунтові мікроорганізми. Подивіться, найкращий варіант, біочар не показав практично результати по біочару, отримані такі, як на контрольному варіанті. Але інсектфраз, інші біостимулятори в тому році мали ефект, і в тому числі інсектфраз практично 302 міліграма вуглецю було, що практично в 11 разів більше порівняно з контролем. Тобто ми отримали дуже цікаві результати, на які навіть не сподівалися. На цьому слайді динаміка мікроорганізмів, ґрунтових мікроорганізмів, це загальна біомаса мікроорганізмів, динаміка, і подивіться в різні фази, найбільше показників весняний період, далі спад відбувається, коли теплий період, значно зменшується біомаса мікроорганізмів, і далі до осіннього практично на 90-й день мікроорганізми відновлюються біорізноманіття, значно збільшується ґрунтове біорізноманіття. Результати по біочару ви бачите на цьому слайді. Це 0,20, 20, перші графи 0,20, другі 20-40 сантиметрів, тобто так. Подивіться, це ті групи мікроорганізмів, ті, які амоніфікатори, відносяться до амоніфікаторів, ті, які приймають участь, тобто по-іншому студентам сказати, Ті, які роблять, переводять в доступні сполуки азота, вони пов'язані з вуглецем, але результати, найкращі результати отримані за застосування вермикомпоста. Біочар показав ефект, але трошечки зменшення, трохи зменшення порівняно з вермикомпостом. Але на цю групу, екологотрофічну групу мікроорганізмів, біочар мав вплив. Бачите, друга. 6 тисяч гривень за тонну взяли. Але дивіться, результати на чорноземи ви по родючості побачите далі по врожайності. Результати ми не отримали, якісні показники також не було по цим показникам не було ефекта, але ефект був по лабільним органічній речовині. Тобто воно впливає на родючість, якщо ви можете розраховувати далі на екологічні оці зелені екологічні відшкодування, то можливо показувати і можливо для відтворення родючості використовувати. Ефекта, на жаль, мабуть, не було. Ми цей рік продовжуємо ці дослідження. Чому? Тому що дуже жарко, пам'ятаєте кліматичні умови того року, дуже жарка була весна, і, можливо, от, чи невчасно ми внесли, потрібно було з осени планувати ці дослідження і вносити раніше, але ефекта по урожайності, по зйомці даже з полів не було. Такі. Да, було. Біочар ми проводили, вносили додатковий азот, додатковий рідкий азот, використовували мочовину, сечовину для біочара, активували біочар потрібно для використання і для використання саме на чорноземних ґрунтах потрібно біологізацію проводити. Це однозначно. Тобто без біологізації, без використання підбору відповідних штамів, ті, які працюють з сухим ґрунтом на сухий або зволожений відповідний, для того, щоб створити відповідні умови, біочар, мабуть, на чорноземах, ну, складно буде. На дерново-підзолистих і Галій сьогодні презентував, у нас паралельно проводять дослідження. Датська школа, датський університет проводять, і ми в Україні проводимо по досліду ці такі ж дослідження в агрономічній дослідній станції. Датська школа, ми отримали дуже хороші результати і по урожайності, і по продуктивності. Тобто, що це значить? Шановні мої, другий курс, що це значить? Тобто біочар буде ефективний в якій зоні?
Полісся. Біочар на легких ґрунтах максимально буде ефективний. Ну, далі я в кінці скажу можливі використання, можливі методи і куди в межах відтворення, тобто в темі відтворення України, куди бажано він повинен піти. Тому що у нас дуже значні проблеми.